Модана зі складним бароковим декором а-ля будуар, райдужною обробкою стін і многочисленними шафками канула в лету. У наш прагматичний вік дизайнери все частіше вітають простоту, лаконізм, економію простору і ергономічність. Сучасні ванни відрізняються мінімалістським дизайном і монохромного обробкою з рідкими контрастними акцентами і натуральними текстурними матеріалами. Пропонуємо познайомитися з найпомітнішими модними тенденціями в дизайні ванни. Тренд один. Прозора перегородка для душу. Скло в сучасному інтер'єрі займає провідні позиції. Воно відмінно відбиває світло і розширює простір. Не дивно, що прозорі екрани в душовій стали одним з найпопулярніших трендів сезону. Вони роблять приміщення більш об'ємним і світлим. Так дизайнери борються з тісним і замкнутим простором ванні, обмежене щільними бетонними стінами або обридлими непрактичними фіранками. Тренд два. Геометрична настінна плитка. Чіткі і ясні лінії геометричних фігур якнайкраще вписуються в мінімалістські канони сучасного дизайну. Геометричні візерунки в обробці стін виглядають стильно і актуально, їх продуманість і організованість відрізняють робочим настроєм для нового дня. Посилити враження і створити незвичайний простір допоможуть об'ємні три д покриття. Тренд три. Яскрава плитка для підлоги. На тлі однотонних нейтральних стін і стелі у ванні дуже оригінально і свіжо смотриться плитка для підлоги з яскравим орнаментом. На думку дизайнерів, це оптимальний спосіб, не перевантажуючи простору, додати приміщенню художньої індивідуальності. Плитка великих розмірів вже не в моді. Набагато більш життєрадісно виглядає маленька фігурна кераміка, але її відтінки також не повинні кардинально різнитися із загальною колірною гамою ванні. Тренд чотири. Натуральна обробка. Екотенденції все наполегливіше пробиваються вперед. Дизайнери стали все частіше пропонувати своїм клієнтам використовувати в декорі ванних натуральні матеріали, зокрема дерево. Воно додає в інтер'єр не тільки природної свіжості, теплоти і умиротворення, але надає стінам неповторну текстуру. Для ванних класу люкс підійдуть декоративні включення з таких натуральних каменів, як онікс і мармур. Тренд п'ять. Живий декор. У кам'яних джунглях мегаполісів нам часом так не вистачає дихання природи, стать к ній ближче допоможуть звичайні кімнатні рослини, які доречні не тільки на подоконниках спалень або віталень, але і у ванній. Якщо культури в горщиках або контейнерах вас не влаштовують, або ви побоюєтеся перезволожити ґрунт рослини, то спробуйте новомодний тренд – живу стіну. Тренд шість. Вінтажна ванна. Величезні джакузі і кутові ванни колись вважалися показником стилю і респектабельності, але серйозну конкуренцію їм склали дуже важливі зараз ванни в ретро-стилі, сучасна лаконічна обробка, практичні гаджети і вінтажна ванна – модне поєднання для нинішнього сезону. На заході окрема душова відходить на другий план, поступаючись першістю автономної ванні з вбудованим душем.
як в старі добрі часи. Тренд сім. Відкрите планування, ванні щільно прилеглі до спалень. Досить часте явище в сучасних будинках, але, як правило, такі ванні відрізняються маленьким і тісним простором, в якому складно втілити в життя дизайнерські фантазії. Вирішіть цю проблему, кардинально позбудьтеся від стін між спальнею і ванною або установіть прозрачну перегородку з розсувними дверима. Такий сміливий метод розширення простору підтримують багато іменитих дизайнерів. Тренд вісім. Високотехнологічні змішувачі. Сучасні інтер'єри складно уявити без розумних гаджетів, які полегшують нам життя, роблячи її яскравіше і більш насиченим. Модні девайси для ванної орієнтовані перш за все на практичність і комфорт, змішувачі з контролем обсягу і температури, душові з сенсорним приводом, подвійні змішувачі для душу. Тренд дев'ять. Універсальні меблі. Для ванної існує окрема різновид меблів з практичним водонепроникним покриттям, але сучасна ванна все більше походить на часть обичної кімнати, і шафки для банного приладдя тепер складно отличити від комода або туалетного столика зі спальні. Така тенденція дозволяє наповнити її затишком і включити її в єдиний простір будинку. Тренд один нуль. Відтінки сірого. Багато в чому завдяки скандальному бестселеру Еріки Джеймс в моду і дизайн наших днів міцно увійшов сірий колір. Актуальні всі його відтінки, від світлого цирконієвого до практично вугільного, із зайвою похмурістю і одноманітністю сірої ванні, крім сліпучо-білих відтінків, допоможуть впоратися кілька контрастних відтінків, в тому числі і живі квіти.